Доброго дня! Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні на уроці ми з вами говоримо про раціональні вирази і допустимі значення даних виразів. До них належать цілі і дробові вирази. Цілі вирази складаються із чисел, змінних за допомогою дій додавання, віднімання і ділення на число, відмінне від нуля. Наприклад, це може бути вираз а мінус b, 3х, а в квадраті додати 2а ділене на 4, 8. І можна навести ще велику кількість виразів, які відносяться до цілих. Як я вже сказала, це вирази, які складаються із чисел, змінних, з'єднаних між собою знаками віднімання, множення, додавання і ділення на число, відмінне від нуля. Ці вирази мають значення при будь-яких значеннях змінної. На відміну від них, дробові вирази, записую тут, це вирази, які містять дію ділення на вираз зі змінними. Наприклад, m додати 2 на m відняти 3. Наприклад, а додати b ділене на 2а. Наприклад, 3 ділене на х в квадраті мінус 1. Ви бачите, що у всіх цих виразах у знаменнику є ділення на вираз, який містить змінну. Такі вирази мають значення тільки тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. Давайте розглянемо декілька прикладів і знайдемо допустимі значення змінної. Допустимі значення змінної, що це таке і як їх знаходити. Перший приклад. 5х мінус 2. Перш ніж ми почнемо з вами міркувати про допустимі значення змінної, ми повинні з вами розібратися, що це за вираз – цілий чи дробовий. Цей вираз не містить ділення взагалі, тому цей вираз відноситься до цілих і тому має значення при будь-якому значенні змінної. Тому х – це будь-яке число. Будь-яке число.
Значить, будь-яке число допустиме для даного виразу. Будь-яке число можна підставити у даний вираз і знайти значення цього виразу. Розглянемо другий приклад. M додати 2, m відняти 3. Цей вираз містить ділення на вираз зі змінною. Тому для того, щоб цей вираз мав зміст, потрібно, щоб m-3 не дорівнювало нулю. А значить, m не повинен дорівнювати числу 3. Ви розумієте, якщо замість m сюди підставити 3, у знаменнику утвориться 0, а на 0 не можна ділити, тому 3 – це недопустиме число для даного виразу. Тоді ми пишемо, що m будь-яке число, крім 3. Наступний приклад. 81 ділене на а. Знов це дробовий вираз, в якому в знаменнику змінна. І цей вираз буде мати зміст тільки тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. А не повинно дорівнювати нулю, тому допустимі значення – це всі значення а, крім нуля. А будь-яке число, крім нуля. Четвертий приклад. 2 додати y ділене на 5. Цей вираз відноситься до цілих виразів. В цьому виразі немає ділення на вираз зі змінною, тому він має значення при будь-якому значенні змінної. Пишемо y будь-яке число. П'ятий приклад. 11 поділити на 1 додати а в квадраті. Це такий провокаційний трошки вираз. Це дробовий вираз, в якому у знаменнику є вираз, який містить змінну. Але Знаменник у даному випадку ніколи не дорівнює нулю. Ми пишемо з вами 1 додати а в квадраті не дорівнює нулю. Він ніколи не дорівнює нулю, оскільки а в квадраті – це число невід'ємне. Будь-яке число в квадраті буде мати значенням невід'ємне число. І якщо до нього додати одиницю, то буде число, яке ніколи не дорівнює нулю. Значить, замість а можна підставити сюди будь-яке число. Ми пишемо а будь-яке число. Навіть мінус 1 в квадраті – це 1, додати 1 буде 2. 0 в квадраті – це 0, додати 1 буде 1. Ніколи 0 не вийде. Тому тут будь-яке число можна підставляти туди і взагалі цей дріб буде мати зміст. Розглянемо наступний, шостий приклад. 4 ділити на х в квадраті мінус 4. Знаменник не повинен дорівнювати нулю, оскільки цей дріб має у знаменнику виразі змінної. Ми пишемо х в квадраті мінус 4 не дорівнює нулю. Дуже схожі ці вирази, але в даному випадку х в квадраті не повинен дорівнювати 4. А значить, х не повинен дорівнювати плюс і мінус 2. Розумієте, якщо замість х підставити сюди 2, в квадраті це 4, мінус 4 – 0. Якщо підставити мінус 2, в квадраті це 4, мінус 4 – 0. Решта чисел підходить сюди, значить ми так і запишемо, що х – це будь-яке число, крім плюс-мінус 2. Сьомий приклад. 35 ділене на модуль х мінус 3. Пригадаємо, що таке модуль, і запишемо, що х за модулем мінус 3 не повинен дорівнювати 0. Значить, модуль х не повинен дорівнювати 3. Модуль – це відстань від точки на координатній прямій до нуля. Відстань від точки 3 до нуля дорівнює 3 і від точки мінус 3 до нуля дорівнює 3. Значить, х не повинен дорівнювати плюс-мінус 3. Пишемо з вами х будь-яке число, Крім плюс мінус 3. І ще один приклад, схожий на попередній, 35 ділене на модуль х додати 3. Що ми повинні тут зрозуміти? Що модуль х – це число завжди невід'ємне. Воно може дорівнювати нулю або бути додатнім. Оце значення. А додати 3, воно буде тільки додатним, і воно ніколи не дорівнює нулю. Тому в даному випадку х – це будь-яке число. І останній приклад, дев'ятий. К в квадраті ділене на k додати 8 і k відняти 3. У знаменнику добуток двох виразів. Ми з вами пишемо, що k додати 8 помножене на k відняти 3 не повинен дорівнювати нулю. А значить, кожний із цих множників не повинен дорівнювати нулю. К плюс 8 не повинен дорівнювати нулю, і k мінус 3 не повинен дорівнювати нулю. Значить, k не дорівнює мінус 8 і k не дорівнює 3. Значить, k – це будь-яке число, крім мінус 8 і 3. На сьогодні все. Сподіваюсь, було зрозуміло. До наступних зустрічей!